Мені 92 роки. Я цю колядку колядувала в 45-му році, мала 15 рік. І мені тепер ця колядка пригадалася. Я її хочу заколядувати. Христос ся рождає із Діви Марії. Глянь же, Христе, щирим оком, що ся в світі діє. А на небі зірка, ангели співають, а на землі від гарматів гори ся здригають, а на небі зірка гарненько сіяє, а на землі з наших братів кров ся проливає. Допоможе, Боже, це всьо перебути нашій неньці Україні воленьку здобути. Допоможе, Боже, ворога прогнати, за рік краще, веселіше заколядувати. Ой, засвіти свічку, покладь на віконце, най засяє Україна, як рожа на сонце. Слава тобі, Боже, слава тобі нині, слава Богу найвищому, слава, слава Україні. Вінчуєм країну на многая літа, щоб країна панувала аж до кінця світа. Христос ся рождає.
Славімо Його!
Слава Україні!
Героям слава!